Є час обіймати і час уникати обіймів. Є час, щоб єднатись, і час залишитися вільним. Є час на розмову і час німувати у тиші. Є час для любові і є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина. І хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине. І ніжність, що нас підриває, колись та й погасне. По-іншому тут не буває. Живе те, що вчасно. А що не на часі, те так і загине невчасним. Бо виключно вчасним із нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні. Уміймо відважно дозволити іншим втечу. Є час, щоб кохати, і кохання, що часу не знає. Є час обіймати, і я тебе обіймаю.